І європейський університет цікавий тим, що ти сам робиш собі розклад. Коли в тебе починається вступ, ти платиш сто євро матрикули за те, що ти, тобі дозволяється користуватися університетом і користуватися технікою університету, незалежно чи ти технічний вуз, чи звичайний. В цю, в цю суму входить навіть твоє користування бібліотекою. Далі сам робиш собі розклад. Ти заходиш на сайт, де написані всі уроки, де ти можеш подивитись свого викладача, в якому факультеті це буде, як будинку. Ти можеш подивитися по годинам, ти хочеш зранку тільки ходити чи тільки з вечора. Ти хоч, ти хочеш сходити зранку, ввечері мати дуже велику перерву і ввечері піти. Ти сам контролюєш то, то, тотально свій schedule. І ми один із уроків свого навчання я настільки добре сформулювала, що я в університет ходила два рази на тиждень, бо я всі уроки розпорядувала за ці два дні.
Тобто тебе привчають до самоконтролю.
Самоконтролю.
Але при цьому є зовнішній контроль. З цього виникає питання, чи можуть залишити в іспанському університеті на другий рік?
Це не називається залишити на другий рік, не сприймайте це так. Це називається я не встиг взяти предмет, який мені треба, щоб бу-, ну, щоб закінчити мою а, кар'єру, це називається тут так. І тобі треба піти на наступний рік навчання і взяти цей предмет. І за цього в них дуже багато є, в них є а, важливий предмет, облігаторій, і є оптативний предмет, оптатива.